Вітаю, шановні глядачі! Щороку, 4 лютого, у світі відзначають Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями, а 15 лютого – Міжнародний день дітей, хворих на рак. Онкологія є однією з головних причин смерті у світі. Вона уражає літніх людей, молодь і навіть дітей, чоловіків та жінок незалежно від рівня доходу. Онкологічні захворювання можна виявити на ранній стадії, пройти терапію і з більшою ймовірністю вилікувати недуг. Проте і пізня стадія не вирок. Тому темою нашого сьогоднішнього випуску є «Знати, щоб перемогти. Чи все ми знаємо про рак?». Відповідати на ваші запитання буде лікар-онколог комунального некомерційного підприємства «Новоград-Волинський міськрай ТМО» Анатолій Поліщук.
Вітаю.
Отже, переходимо до запитань від наших глядачів. Чули, що рак має спадковість. У мене в сім'ї на рак хворіла мама, молочна залоза. Який ризик мати його мені і що потрібно робити, щоб попередити?
Так, дійсно, ризик збільшується вдвічі, тому необхідно жінкам із цієї групи ризику репродуктивного віку проходити мамографію один раз на 2 роки, а жінкам після 40 років проходити мамографію один раз на рік. Але загалом по загально прийнятому протоколу Міністерства охорони здоров'я необхідно проходити жінкам постменопаузального віку мамографічне дослідження один раз на 2 роки.
Переходимо до наступного запитання від нашого глядача. У мене рак простати. Як довго я маю лікуватися і за які кошти?
Тривалість лікування раку простати залежить від віку, супутніх захворювань і стадії цього захворювання. Існує оперативне лікування, хіміотерапевтичне і променеве. Щодо за які кошти має проводитися лікування. Якщо ми говоримо про стаціонарне лікування, це має відбуватися за рахунок державного бюджету, за програми медичних гарантій. Якщо ми говоримо про амбулаторне лікування, це може бути частково з бюджету громади, або це може бути за власний кошт.
Дякую. Якщо у пацієнта рак, чи може лікування проходити в іншій області? Якщо так, то що для цього потрібно?
Лікування раку може проходити в будь-якій області, в якій планує лікуватися пацієнт. Що для цього потрібно? Необхідно звернутися пацієнту до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар скерує даного пацієнта до районного онколога, і онколог районний, в свою чергу, вже скерує даного пацієнта в лікарню чи диспансер онкологічний, в якому планує лікуватися цей пацієнт.
Наступне запитання. У мене запідозрили рак шкіри. Обстежили в Житомирі, не підтвердили. Чи варто їхати в іншу лікарню або через який час слід повторно обстежитися?
Дивлячись, яким методом у вас не підтвердили даний діагноз. Якщо діагноз рак шкіри остаточно встановлюється гістологічним дослідженням. Тобто, якщо в Житомирі вас взяли біопсію із вашого новоутворення і провели там гістологію, і рак не підтвердився, необхідності їхати в іншу лікарню Немає. Але якщо вас дійсно хвилює це новоутворення, то в подальшому ви можете звертатися до свого районного онколога, і в разі потреби він вас обов'язково скерує в заклад, який займається цим питанням, лікуванням.
Дякуємо. Наступне запитання. Чи правда, що з родимки, яка постійно травмується, наприклад, одягом, може розвинутися рак? Чи можна у нашому місті обстежити родимки, які викликають тривогу?
Так, дійсно, з такої родимки може розвинутися рак шкіри, вірніше меланома. Тому місця постійного травмування одягом таких новоутворень необхідно видаляти, превентивно видаляти, щоб меланома не розвинулася. В нашому місті підозрілі невуси також ми видаляємо, відправляємо на гістологічне дослідження. Але якщо у нас виникає питання диференціації невусу з меланомою, то ми відправляємо таких пацієнтів в спеціалізований заклад, тому що є там свої нюанси у лікуванні, і лікування таке має проводитися в спеціалізованому закладі.
І останнє запитання. Статистика 2022 року вперто вказує на стрімкий ріст онкологічної патології в нашій громаді. Дайте слушну пораду щодо своєчасного виявлення.
Треба пам'ятати, що кожна людина сама відповідає за своє здоров'я. Тому кожна свідома людина має звернутися вчасно до свого сімейного лікаря, який направить цього пацієнта на обстеження профілактичного огляду. Тобто щорічно необхідно проходити обстеження, які дають змогу попередити або діагностувати злоякісні новоутворення на ранніх стадіях. Хочу наголосити, що на сьогоднішній день наша лікарня має можливість проводити багато інструментальних досліджень, які дадуть змогу вчасно діагностувати або виявити передракові захворювання і своєчасно почати курс лікування. Але варто пам'ятати, що є фактори, які можуть спричинити рак у кожної людини. Це дія ультрафіолетового випромінювання, радіація, шкідливі звички, малорухомий спосіб життя, ожиріння. Тому кожна людина має подбати максимально про себе і уникнути впливу цих факторів.
На сьогодні це всі запитання, які надійшли від наших глядачів. Дякуємо, пане Анатолію, за приділений час. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних джерелах Звягельської міської ради.
Дякую за запрошення.
Віримо у Збройні Сили України та перемогу. Все буде Україна!